Усім привіт із київського парку Феофанія. Сьогодні ми вам покажемо нове місце для гарної прогулянки у Києві, адже приїхали ми у парк Феофанія. І також сьогодні познайомлю вас із найменшим членом нашої родини. Вітайте, наша малесенька пудель Кнопочка. Їй всього лише 7 місяців, тому просимо любити і тішитися. Пішли на прогулянку.
Так як парк розташований не у центрі Києва, а дещо далі, на його околиці, виникає питання, як сюди дістатися. Власною автівкою зрозуміло, а от якщо ви їдете громадським транспортом, сідайте на маршрутку номер 444 або 567. Ще сюди їздить 38-й автобус. Детальніше можна подивитися на офіційному сайті парку Феофанія або у Google картах. Вони завжди підкажуть маршрут. Вхід у парк платний. Квиток на увесь день коштує 60 гривень для дорослого і 30 для школярів та студентів. Парковка легкового авто коштує 50 гривень за увесь день. Тут також можна замовити й екскурсію. Безкоштовно парк можуть відвідати герої України, учасники бойових дій, люди з інвалідністю, діти з багатодітних сімей та пенсіонери. Увесь перелік можна переглянути на сайті парку. Окрім того, визначено 2 дні у тижні, коли всі охочі можуть зайти у парк абсолютно безкоштовно. Це понеділок та четвер.
Раніше от бачила я відео в мережі, говорила, що це типу парк для інтровертів. Якщо хочете спокійну, тиху, безлюдну прогулянку от у Києві, то вам сюди. Але, мабуть, через те, що він став таким популярним в мережі, тепер тут дуже багато людей, прямо такий, як десь у центрі, ну, столиці, у центрі Києва. Йдемо глибше, я читала, що тут гігантська просто територія. До речі, з песиками сюди вхід дозволений. Головне, звісно, прибирати за своїми улюбленцями, і їх тут дуже і дуже багато. Тому компанія вашому хвостику тут гарантована. Ну і як і гарна прогулянка, звісно. Таке відчуття, ніби це просто парк для собачих тусовок. Тут їх дуже багато, <laughs> мабуть, навіть більше, ніж людей. Ну, звісно, я перебільшую, просто щоб ви розуміли, як багато тут хвостиків. Тут дуже багато локацій для фото. Ми от скільки йдемо, стільки й бачимо. Гляньте, суцільні фотозони. Дуже красиво. Осінь придає особливого шарму всій цій красі природній. Ось така тут ціла алея.
І це ми лише зайшли тільки.
Звідси нам видніється красивий собор Святого Пантелеймона. Трішки згодом ми до нього із вами дійдемо.
Ми ось прийшли на запах, тут так ароматно пахне попкорном, от саме такий запах, як в цирку, знаєте? Не просто як в парку там десь, а саме такий класний запах, ароматний. Повітряні кульки, і там далі невеличка дитяча зона, дитячий майданчик, і далі уже фудкорти. Ми вже взяли скуштувати собі цей попкорн такий ароматний. 50 гривень ось такий стаканчик. Так, і ось ми дійшли до одного зі знаменитих місць тут. Два озера є. Такі красиві. А ще тут є чимало місць для відпочинку. Можна присісти і влаштувати пікнік. Тому беріть з собою щось похрумати. Ну або можна тут придбати попкорн. До речі, смачний. Ходімо далі.
Феофанія – це парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення, яка входить до складу Природно-заповідного фонду України. Це місце наділяють функціями оздоровлення, відпочинку, туризму та релігійного центру. Тут унікальна природа. У Феофанії збереглися дуби, яким 100, 180 і навіть 300 років. Такі ж поважні клени та ясени, липи й граби. На території парку є, звісно, і червонокнижні рослини. Назва парку походить від імені першого київського вікарного єпископа Феофана. Саме йому цю місцевість передали для будівництва заміської резиденції. Тож у 1806 році він збудував тут Михайлівську церкву і архієрейський будинок, облаштував пасіку на 800 вуликів, викопав два ставки та облагородив джерело з цілющою водою. Тут і досі існує чимало джерел. Найвідоміші з них – Святого Миколая та Святого Михаїла. Джерела Святого Пантелеймона і Пресвятої Діви Марії оголошені пам'ятками природи. А біля джерела сльози Божої Матері є купальня. Туди з усієї країни та за її меж приїздять віряни з надією на духовне та фізичне зцілення. Є в історії цього місця і тривожна сторінка. В роки Другої світової війни під час оборони Києва парк Феофанія був у зоні бойових дій. Тут тривали жорстокі бої. Парк потрапив під інтенсивні мінометні обстріли та навіть обстріли з корабельних гармат. На сайті парку зазначають, напередодні війни в монастирському гуртожитку розмістили філію Київської психіатричної лікарні. Згодом гітлерівці розстріляли хворих і влаштували там госпіталь.
Тепер у цьому парку відбуваються різні святкування, концерти просто неба, майстер-класи та фестивалі. Програму подій можна дізнатися у соцмережах парку. Якщо ж ви шукаєте простої, тихої прогулянки серед природи, цей парк вам сподобається. Але якщо прагнете побути наодинці із її красою, краще планувати свій візит у будні. Але й у вихідні відвідувачі розходяться величезною територією парку, тож насолоджуватися красою природи це не заважає.
Є твоя мама, є, не бійся. Є тут також і майданчик для заняття спортом на природі, на свіжому повітрі. Доки хтось гуляє і відпочиває, хтось працює. Ще один дитячий майданчик, теж невеликий, але... Боже, що таке? Ти не хочеш без матусі йти, да? Кнопка, кнопочка. Кнопа, сидіти, сидіти. Молодчинка, дай лапку. Молодець, дай другу. Кнопа відпочиває. Вона не знає чимало команд, але сьогодні, вочевидь, вже стомилася. Кнопа,
Давай, пішли, давай. Давай, тягни.
паличка тобі, напевно, що не по розміру, Кнопа. Ого!
Давай, давай, давай.
Нашої собаки листкові ванни. Ну що ж ти тільки покупана? Ось такі у нас ігри. Вона біжить, біжить і залягає в лист. Начіпляє зараз на себе. О!
Все. Дурасал.
Стомилася, да? Стомилася? Пішли, давай.
Пішли.
Кнопа! Ти як на ліжко будеш лягати сьогодні?
Готова? 1, 2, 3. Так, на територію монастиря ми вирішили під'їхати, тому що вже темніє, щоб усе встигнути. Але сюди можна і дійти з території парку Феофанія. Вхід вільний абсолютно, платити за вхід не потрібно.
У 1914 році збудували й освятили у Феофанії храм на честь святого великомученика та цілителя Пантелеймона. Величний рожево-білий собор у русько-візантійському стилі вражав яскравим і багатим оздобленням. З приходом радянської влади монастир пограбували і закрили. У 1950-х роках у колишніх монастирських приміщеннях виник Інститут електротехніки. Під керівництвом академіка Сергія Лебедєва тут облаштували дослідну лабораторію і створили першу в Радянському Союзі та у Європі цифрову обчислювальну машину. Коли прилад увімкнули, його лампи утворили шалену спеку. Тож, аби вивести тепло, науковці розібрали частину стелі, інформують на сайті парку Феофанія. Тож вважають, саме в цих місцях відбулося зародження комп'ютерів. Згодом у ці стіни повернулися віряни. Тут створили Свято-Пантелеймонський жіночий монастир, який функціонує і досі.
Дивіться, до храму нам зайти не вдасться, тому що тут забороняється відвідувати монастир, тому в одязі нормальному, от жінкам із непокритою головою у мене нічого з собою нема. Прикладатися до святих ікон із нафарбованими губами, <laughs> вони у нас нафарбовані, ну і фото-відеозйомка. Та й з увімкненим телефоном теж зайти не можна. Тому ось так от всередину, на жаль, ми з вами не потрапимо і не подивимося, як там красиво. На жаль. Ось і все, друзі. Сьогоднішня наша прогулянка добігла до завершення. Я сподіваюся, що вам сподобався такий коротенький формат наших відео про невеличку нашу прогулянку. І також, що вам полюбилася наша кнопочка, наш член сім'ї. Ми її дуже любимо, дуже тішимося нею. Вона у нас така кумедна і додає у наші сірі будні сонечка і радості. Сподіваюся, ви цей позитив теж відчули. Дякую, що були сьогодні разом з нами, що провели цей вихідний день. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і, можливо, маєте поради, куди ще можна піти погуляти у Києві, можливо, куди ще поїхати, що цікавого подивитися і показати вам. Пишіть, буду рада почитати.